Як виглядає корпоратив для працівників ферми в Канаді? Відпрацювавши дві зміни з цими красунями, на шосту вечора ми відправилися в місцевий сільський громадський центр, який використовують для проведення свят. При вході нас зустрів місцевий моряк, який відкривав устриці всім охочим. Вони були неймовірно смачними і свіжими, бо лише сьогодні ще були в нашому океані. І відразу скажу, це було найсмачніше, що тут давали. З безалкогольного можна було взяти пунш, а вино чи пиво гості приносили кожен сам собі. Далі всі ми сіли за один стіл, як на сільському весіллі. Нам давали неймовірно несмачну і несолену їжу, як в лікарні. Я не змогла навіть це з'їсти. Також була жива музика, що приємно. І усім працівникам ферми роздали по конверту з привітаннями до Різдва та подарунковими картами на загальну суму $300. Як вам?